Стоп! Та що з тобою?
Чому не опираєшся?
Ну, звісно, почалося! Я не даю відсіч, а отже мені не начхати на тебе! Я ж мале, недолуге пташеня, якому треба помогти вилізти зі шкаралупи. Розчарую тебе, ні. Мені байдуже ти і будь-хто інший у цьому клятому цирку! Усе, крапка! Ви мої іграшки. Ваші страждання приносять мені задоволення. По-моєму, завдавати біль — це весело. І я втерся в довіру, аби тобі боліло ще більше. Сука. Блять! Це все, що в мене є. Благаю, перестань копатися.